Диви, що тут заявляють по характеристикам по вазі? Нічого не заявляють. Ні, десь є, десь на цій коробці нема, але
Немає, нема.
Це бандура, да?
на сайті точно є у нас. Ну зато по характеристикам 850 і 1600. Ну, прикинь, яка різниця в ньютонах.
Давай вгадаю вагу.
Ну.
Так, давай вагу.
Так, тут 2, ні, тут 2 300, тут 2 300 кілограм.
Хто?
Тут у нас, ох ти що, 4700 десь, наверное. Ні, даже більше.
Да-да-да. Та.
5, не 4, 4850.
<laughs> З таким серйозним лицем.
4850, тут 2200, давай.
Да.
Важимо.
Важим. Тест на вагу.
2200, 4, 4850.
Опа. Так, народ, я ж нічого не бачу.
Скільки?
Я вгадав.
2500, ну блін, майже. Майже вгадав.
2555.
2550.
4800. Да, 4800.
Та які? Ні, думаю, десь 3,5. Ні.
Ні, 4800 десь реально.
3300.
Гантелька така, як 5 кілограм.
Та нема там які п'яті.
Та є п'ятерочка, ти відповідаю.
Думаєш?
Ой, обережно. Дивимося.
Мішка вгадав.
А 3200 сказав, да?
Блін, ну ти бачиш, який цей? Да, 3200.
А? А?
Спец в деле.
3200. І того виходить 700 грам різниця.
Да?
Слухай, не така вже й велика різниця, да, коли вже знаємо грами?
А на руках береш?
Ну це
То капець, що цим вона.
А ну поміняй руки.
Ну та що ні? Та ти що ні, так само.
Да, я скажу, ти бачив тут, Дімон, да?
Що?
Ньютон метр переключається, диви. 130, 400.
Чуєш?
Щоб не перетягнути, типу, поняв?
Я думаю, ти двіжок не будеш ним
Дімо.
Щоб не перетягнути.
затягувати.
Ну мало ли, тут теж є?
Коротше, рішається судьба, що ми будемо брати в оренду.
Тут теж, да? L, M, L, M, I, що там?
Зараз в наступному відео анекдот розкажу.
Ні, це просто потужності.
<laughs> Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.
Тут ньютонметри, а тут потужності.